Друзі, всім вітання. Мене звати Павло Солодовник, і сьогодні поговоримо про обстановку на північних кордонах України, про баталії, які там тривають, і, зокрема, обговоримо ситуацію із можливим загостренням з боку білорусів. У нас на прямому зв'язку зараз речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли можливість і час поспілкуватися. І насамперед розкажіть, будь ласка, що відбувається на ділянці кордону в межах Чернігівської області. Зокрема, от прокоментуйте ситуацію, яка вже кілька днів в просторі мусолиться. І сьогодні Міноборони Білорусі заявило про початок військових навчань, так, на території Гомельської області. А перед цим була інформація, що в кількох районах суміжних з Чернігівщиною була підтягнута якась там військова техніка і збільшена військова присутність білорусів. Чи відповідає це дійсності, що ви фіксуєте і загалом що з цього приводу можете сказати?
Ситуація на північному кордоні, зокрема ділянка з Білорусією, то що Чернігівщина межує, вона цілком контрольована нашими силами оборони. Ми в таких інформаційних повідомленнях нічого не вбачаємо нового, бо практично з 22-го року, коли ми виженули ворога з нашої території тут до кордону і почали будувати систему оборони, постійно такі вкиди інформаційні ворог робив, начебто загрожуючи і вторгненнями, і створенням угруповань, чимало було. І саме і в минулому році багато було у ворога і перевірок бойової готовності, зокрема в Білорусі, і зборів різноманітних. До речі, ось в минулому році були масштабні збори, коли вони десятки тисяч резервістів білоруси до себе збирали, до військових частин проводили. Так само і зараз ми відслідковуємо переміщення військових самопідрозділів, які вони періодично проводять і там антитерористичні якісь посилюють заходи в прикордонні, тобто свої кадрові частини перекидують, або ось як на кшталт зараз заява про збори з резервістами тероборони. Ми Слідкуємо за цією ситуацією. Наразі якогось загрози створення угрупування щодо вторгнення ми не вбачаємо. І, до речі, хочу зазначити, що система оборони, вона, крім білоруського кордону, така сама у нас побудована на північному кордоні з Росією. Тобто це єдина система, якихось таких величезних таких відмінностей немає. У нас єдина система, і ми готові до різних варіантів, враховуючи саме досвід лютого 22-го року, ми знаємо і напрямки, особливості ведення бойових дій в нашому регіоні, тож ми готові до розвитку різних варіантів подій.
Стосовно Брянщини і, зокрема, ділянки російського кордону, з початком року фіксується, ну, значне збільшення і обстрілів, і за деякими, ну, це не офіційна інформація, але з'являються повідомлення про заходи ДРГ на нашу територію. От стосовно цього давайте поговоримо, що з початку року росіяни почали, ну, окремий аспект – це застосування кабів, всім відома історія з Семенівкою, коли артилерія, каби накривають. От що можете сказати про це?
Ну, саме як військові ми не межуємо так минулий рік, новий рік. У нас вона триває, саме бойова робота, і ми от кілька останніх тижнів так вбачаємо, було і активність ось саме обстрілів при кордоні, воно значно мінялося, або збільшувалося в 2-3 рази, або зменшувалося. Дійсно, в прикордонні з початку року ворог застосував і обстріли з літаків, керовані авіабомбами, зокрема от і по Семенівці і Семенівській громаді. Так, ми змушені зараз от і евакуйовувати людей звідти більше, бо ворог, ну, посилив. Знову ж таки, вже за минулу добу значно в 2-3 рази зменшення обстрілів таких ми спостерігаємо. Тобто ворог теж не безмежні у них ресурси і можливості. Ми даємо свої відповіді вглиб території Росії, наносимо ураження ворогу, знищуємо його по можливості техніку і особовий склад. Тож вони змушені здебільшого використовувати зброю, яку можуть застосувати саме з глибини своєї території. Це або некерованими авіаракетами з гелікоптерів, кабами з літаків, РСЗВ за десятки кілометрів, або артилерію більш-менш меншого калібру, це міномети, які більш мобільні і їх легше замаскувати при кордоні, бо дуже швидко ідентифікується саме бойова техніка, і вона є ціллю одразу ж помітна, і ми намагаємося її нищити одразу.
Щодо застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, активність вона завжди тут зберігається. У нас особливість нашого регіону, особливість прикордонної війни, вона така, що дійсно от ДРГ періодично вони або зменшують активність, або збільшують, але ми знаємо, що вона постійно існує, ми знаємо про наявність таких підрозділів, але ж знову ж таки система оборони наша вже вона таким чином налагоджена, що і засобів технічного військових нам дозволяють виявляти такі спроби, і ми своєчасно даємо відповідь, не даємо їм вільно в прикордонні щось діяти.
Чи реагують на можливі, ну, зокрема, підпорядковані вам підрозділи, чи реагують на можливу зміну погоди? Тому що зима не завершена і цілком можливо, і логічно, що будуть морози, і це певним чином змінює і тактику саме у прифронтових, у прикордонних громадах, тактику дій ворога. Чи реагують на це?
Звісно, у нас досвід вже десятирічний, ще з часів проведення антитерористичної операції на Донбасі. У нас є досвід і в частинах кадрових, і зараз вже третій рік закінчується ведення бойових дій повномасштабних. Вже і напрацювання, і тактика ведення, і забезпечення людей, все ми враховуємо. Тож сили оборони тут готові виконувати свої завдання саме і в зимових умовах повністю 100%.
Дуже багато ворог уваги приділяє розповсюдженню фейкової інформації, ПСО, маніпулятивної інформації, це і в тому числі і в пабліках, і через різні інтернет-ресурси, і, на жаль, деякі, особливо телеграм-канали, не гребують і, не перевіряючи, повідомляють цю інформацію. Зокрема, нещодавно була такий вкид стосовно прориву кордону. От вже військова адміністрація спростовувала це, і там на вищому керівництві зазначали, що на півночі не фіксується. І ви щойно сказали, що як таких проривів кордону, як такого прориву кордону не було. Але що ми можемо назвати проривом кордону? Стосовно боїв з ДРГ, чи за минулу практика 23-го року і зараз вже 23-го, 24-го років і 25-го року, чи не фіксується збільшення, саме повернемося саме до ДРГ, збільшення присутності, збільшення випадків роботи саме ворожих ДРГ на Чернігівщині?
Ми не вбачаємо значного якогось збільшення цієї діяльності з боку ворога. І я ж кажу, ми під контролем тримаємо і пересування, і дії ворога в нашому регіоні на прикордонні. Звісно, що ворог вдається до таких прийомів, бо у них дедлайни, у них підгорає, їм треба результати. Тут і фактор проведення операції нашими силами на суміжній території в Курській області. У них, тобто вони змушені максимально, якщо є можливість, вони наносять удари терористичні по мирному населенню, по наших містах, по наших громадах. Так само вони і вдаються до ось таких інформаційних операцій, щоб наводити паніку серед місцевого населення. Тож треба довіряти перевіреним істочникам офіційним, і така гігієна інформаційна має бути серед нашого населення.
Заспокоюючи населення, що ви порадили жителям Чернігівщини, зокрема жителям прикордоння, як поводити себе, звідки брати інформацію? От, тому що вже 3 роки повномасштабного вторгнення і багато людей реагує на такі вкиди, там виїжджають, панікують, тобто деструктив він завжди на руку ворога, але що б ви порадили, от, звертаючись до жителів прикордоння?
Ну, на жаль, ворог все ж таки потужний і такі, які відчуваються, удари наносять. І навіть люди, які вже не перший рік в прикордонні, вони змушені зараз саме кидати домівки і евакуйовуватися, хоча вже начебто мали звикнути, але до цього звикнути не можна. Звісно, прикордоння бажано, за можливості треба виїжджати на цей період активних бойових дій, бо воно нічого доброго від того ворога ми не вбачаємо тут на північних кордонах наших. Тож, а треба інформацію саме брати ось у офіційних посадових осіб, військових адміністрацій, районних, обласних посадовців, які от саме Сили оборони, які виконують обов'язки, завдання там в цих регіонах. Вони всі теж на зв'язку з місцевими організаціями, громадами, з місцевою владою. Всі разом виконують завдання і щодо вирішення проблем саме от місцевого населення в прикордонні.
Вадим Дмитрович, ще не можу не спитати, ну от, спілкуючись з товаришами і аналізуючи, і бачачи деякі моменти стосовно загалом ситуації, в тому числі і в Сумській, і в Чернігівській області, про схід взагалі і мова не йде. Інформація стосовно перемир'я, стосовно можливих мирних переговорів, ну, для багатьох із нас видається чимось, ну, звичайно, внутрішнє прагнення, всі ми хочемо миру, всі ми хочемо спокійного життя, але Реальність підказує, що ворог не має намірів не йти ні на яке перемир'я. Стосовно от, ваша думка як військового, і ви ж спілкуєтесь з побратимами, спілкуєтесь з військовими по своїм напрямках. Яка у вас вирує думка стосовно можливого замороження, перемир'я чи зупинення війни в цьому році?
Ну, для військових, ну, для себе особисто, я от спілкуючись з іншими, це дещо демотивуючий такий фактор, бо розслабляє людей. Ми налаштовуємося на виконання бойових завдань, і ми розуміємо, як військові, що лише максимально наносячи ворогу втрат максимальних, от таких значних, ми саме наближаємо нашу перемогу. Тільки отримуючи по зубах, вони підуть на якісь кроки. Тож ми маємо ось саме і наносити ці удари, які б були чутливі для того, щоб війна найскоріше закінчилася нашою перемогою.
Дякую, Вадим Дмитрович, за інформацію. Отже, підсумовуючи коротенько нашу розмову, прикордоння Чернігівщини контрольоване, ситуація, звичайно, складна, але контрольована Збройними силами України. Дякую вам за інтерв'ю. Бережіть себе. Слава Україні!